Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас на дуже цікаве заняття, яке називається «Овочі на городі». А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І, як зазвичай, до нас в гості прийшла наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося разом з Оленкою один до одного. Доброго ранку, доброго дня! Все добрим навкруг хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Ось так ми з заняття в заняття весело вітаємося. Гарний настрій нам обов'язково забезпечений. Діти, сьогодні ми з вами підемо на екскурсію до бабусиного огороду і подивимося, що ж тут росте. Сідайте зручненько та дивіться уважно. Огород наш великий, і різноманітні овочі ростуть тут. Подивіться, що з'являється на наших грядках. Сонечко пригріли і овочі колосяться. Давайте відгадаємо загадочки про овочі. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози проліте. Про який овоч так говорять? Правильно, так говорять про пекучу цибульку. Слухайте наступну загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Про який овоч так говорять? Правильно, про моркву. Ну, слухайте далі загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Про який овоч зараз йде мова? Подумайте уважно. Він такий зелененький, кругленький. Правильно, це капуста. Ну і остання загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Про який овоч? Подивіться уважно, про який овоч ми сьогодні ще з вами не говорили. Правильно, це томат. Ви відгадали всі загадки, добре знаєте наші овочі. А ми з вами запрошуємо разом з Оленкою пограти в гру «Розкажи про овоч». Ми вже з вами так розказували про іграшку. Зараз нам Оленка буде давати свої підказки, а ми з вами будемо розказувати про овочі. Перший овоч – це цибулька. Давайте подумаємо, якого кольору наша цибулька. Цибулька може бути жовта, а може бути синя. А за формою наша цибулька, вона овальна, за розміром невеличка.
Давайте подумаємо, можна їсти цибульку без обробки? Звичайно, ми її сиру можемо їсти в салатику. Давайте подумаємо з вами, яка ж вона на дотик та на смак. Цибулька пружна, тверденька, а на смак яка цибулька? Цибулька на смак дуже пекуча, а може бути навіть трішки солоденька. Вам подобається цибулька? Давайте ще подумаємо, що готують цибульки. Цибульку додають і в борщ, і в суп, і в салат, і в тушковану картопельку, і до кашки можуть додати в вигляді зажарки. Наша цибулька дуже смачна і корисна. В ній містяться фітонциди. Це корисні такі маленькі вітамінки, які добре впливають на наше здоров'я. Давайте подумаємо, яка нас, який наступний овоч. А наступний овоч – це капуста. За кольором капуста зелененька. За формою капуста овальна. І за розміром вона велика. Ми з вами все правильно сказали, але капусточка буває деколи і малесенька, але переважна більшість вона велика. Подумайте, чи можемо ми їсти капусточку без обробки? Звичайно, можемо. Ми можемо приготувати смачний салат, в який додамо якраз нашу капусточку та цибульку, з якою ми вже познайомились. А яка на дотик та смак капусточка? Капусточка пружна і тверденька. На смак вона може бути трішки солоденька і соковита. Подумайте, а що готують з капусти? З капусти готують супчик, борщик, тушкують її, готують смачні салати. Також з капусти виготовляють різноманітні начинки для пирогів та е, різних е, смачних випічок. Наступний овоч – це помідор. Він у нас дуже гарний, соковитий та має червоний колір. За формою ж наш помідор, він круглий, за розміром невеличкий. Також наш помідор можна використовувати в різноманітних стравах. Зазвичай його можна їсти і без обробки, тобто в салат. Скажіть, чи любите ви салатик з помідорчика? Якщо приготувати салат з помідорчика і капусточки, буде, буде смачний салатик. Який на дотик наш помідорчик і на смак? Наш помідорчик на смак може теж бути солодкуватий, а на дотик він дуже пружний та соковитий. Що готують з помідора? Помідор додають в борщик, помідор додають в салатик, помідор тушкують та додають до других страв. Ось такий смачний помідорчик.
Діти, ми з вами з'ясували, що з великої кількості овочей готують смачну страву, яка називається борщ. Ми з Оленкою пропонуємо вам пограти в гру, яка називається «Що зайве для борщу?». Зараз у вас на екрані будуть з'являтися картки, на яких будуть зображені овочі та один фрукт. Нам треба з'ясувати, що зайве для борщу. От у вас з'являється уже табличка. Зараз з'являться фрукти та овочі. Давайте подумаємо, що нам тут зайве. Тут у нас є помідор, томат, також є цибулька, є морква та яблуко. Чомусь мені здається, що зайвим тут є саме яблуко. А ви як вважаєте? Тому що яблуко – це фрукт, і в борщ ми його точно не додаємо. Як ви вважаєте, чи можливо нам тут зайва морква? Чомусь мені здається, що це саме яблуко. Зараз ми з вами переглянемо. Правильно, це яблуко. Чудово! Яблуко ми використовуємо для компотику. Наступна табличка. У нас знову з'явилися овочі та фрукти. Подумаємо, який тут овоч, чи, який тут фрукт зайвий. У нас тут є цибулька, картопелька, капусточка та апельсин. Чомусь мені здається, що тут зайвий саме апельсин. А ви як вважаєте? З апельсина готують смачний сік, додають його в десерти, просто і так смакують. Особливо взимку це дуже корисно, тому що в апельсині дуже багато вітамінів. Але для борщу апельсин не годиться, він може зіпсувати смак борщу. Також ще апельсин додають до різноманітних прохолоджуючих коктейлів. Давайте перевіримо, що ж тут зайве. Правильно, апельсин зайвий. Наступна карточка. Тут у нас є помідор, грушка, картопелька та капустка. Помідор ми використовуємо для смачної засмажки для борщику. Картопля – невід'ємна складова борщу. Капуста також. То зайва груша. Правильно, діти. Ну і остання карточка, яка з'являється у нас. Тут з'являється знову томат, з'являється цибулька, картопелька та Смачна капусточка. Як ви вважаєте, що тут зайве? Чомусь мені вважається, що тут всі овочі ми можемо використати для борщу. Давайте перевіримо. Правильно, ці всі овочі використовуються для борщу. А наше заняття підходить до кінця. Давайте ж згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами сьогодні грали в ігри, говорили про овочі, також описували овочі. Куди ми сьогодні з вами ходили? Ми з вами ходили сьогодні на город до бабусі і побачили там городину, овочі. Про що б ви розказали вашим батькам? Мені здається, що наша подорож була цікава, і ви б розказали про це батькам. А яка гра вам сподобалась найбільше? Мені особливо сподобалися всі ігри. А наше заняття підходить до кінця. Дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. А хто додивився відео до кінця, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!